Знає мою класифікацію, та я розділяю на арт-підходи, science-підходи, ну і гуманістичні, це ті, які вже, ну, на базі там глибинних або арт-підходів. Арт або глибинні, психодинамічні, психоаналітичні – це все слова синоніми. Це Фрейд, Юнг, Адлер, Мелані Кляйн, школа від, об'єктних відносин, да, всі автори і так далі. Гуманістичні – це те, що виросло на базі оцих глибинних методів, цієї основи, це гештальт, це трансактний аналіз і так далі. Science – це когнітивно-поведінкове все, що виросло на ній. Ось, ну, от приблизно я так розділяю. І було запитання, а куди тілесно-орієнтована терапія? Дивіться, тілесно-орієнтована – це не метод, це методика. Треба розрізняти метод і методику. Метод – це така цілісна, комплексна якась теорія, яка пояснює взагалі, як працює психіка, як людина розвивається і так далі. Да? Методика – це набір інструментів, якихось підходів, які застосовуються в процесі консультування чи терапії. От. І тілесно орієнтована, орієнтований підхід – це методика, це не метод.